У нас почався наступний етап. Ми хочемо першу кімнату привести, в плюс-мінус належний стан, винести все, що там є всередині. Зараз в нас тут ось такі речі різні, нікому не потрібні. Підлога, як ви пам'ятаєте, відсутня. І це все зараз ми будемо виносити. Нам на допомогу приїхав мого рідного чоловіка брат. І буде нам
На слідуючі вихідні можна замовити вже машину.
асистентом. А у нас продовжується робота.
А то що я знаю.
Скільки люди за все життя назбирали хламу барахла. Боже, Боже. Мішок з бетоном, який став вже бетоном. <laughs> Непогана сітка рабиться, а став цементом.
Цемент. Був цементом, став бетоном.
Все в пилюці, в грязюці. Але у нас відкривається ось такий краєвид майже. Просто неймовірні балки. Неймовірні по вазі, по розміру.
Балки. Це не балки, мама.
Страшне.
Це ж ці.
Ну, шпали.
Шпали. Кстати, я тут бачив одну рукавицю і ще одну знайшов.
Такий кошмар.
Рейси, рейси, шпали, шпали.
Такий кошмар. Так, ну що у нас вийшло? Ось така кількість цих шпал. Вони величезні та дуже смердючі. І ось такою глибиною ця перша кімната. Вон видно, як люди тут рили. Наш фундамент. Тут ми вже обладнали такими сходинки, зробили, драбинки. Це все, що треба закидувати землею, а потім будемо це все бетонувати і робити підлогу. Там наша кімната з нашими речами, наш помічник Блюеті.
Стан деяких шпал поганий, але є й хороші. Зараз ще вам покажу. Ось це наша зона, де ми тут, як американські бомжі. <laughs> Наш мангал. До речі, дуже крутий мангал. Десь чоловік його знайшов в інтернеті. Метал просто, я не знаю скільки, 0,5 чи скільки, але він дуже важкий, він десь кілограм 12-15. І складається як конструктор. Я його сама складаю. Попередній мангал ми купували в Епіцентрі моєму любимому. Але, на жаль, він був просто жахливий в плані складання. А цей просто мечта. І ось ми складаємо, продовжуємо складати наші шпали. Ще спробуємо їх комусь продати, тому що вони нам не потрібні. Це вже ми, на жаль, вимушені тут складати це все сміття під забор до сусідів. І тут дорожка. На жаль, не маємо ми місця, де його складати. І це дуже зручно, якщо ми будемо викликати машину, щоб вивозити сміття, щоб було зручно його вигружати. Подушки сушимо, треба вже заховати. Знову вам похвастаюсь нашим рукомийником. На 10 літрів. Купили його в Епіцентрі, дуже крутий. Ціна щось 160 з копійками, до 170 гривень. Мощний кран. Ну, я дуже ним задоволена, тому що вічно чоловік просить мамуся злий, мамуся злий, ну це дратує. А це в нас вже наша вишенька, ось маленькі вишеньки. Вже навіть, ой, ось зрілі, ай, не видно, камера не хоче фокусуватися. Бачить собаку. Ой, такі справи. Добрий ранок, друзі. У нас ранок і вже, як ви чуєте, гуде болгарка. Ми вирішили все-таки відкрити одну коморку. І зараз мій чоловік зрізає замка. Виник у нас план, як відкрити ще один гаражик. Чоловік заліз на гору і зараз болгарочкою виріже люк згори. І таким чином ми опинимось всередині і зможемо, можливо, відкрити ще один з секретом замочок.
І так, ми вскрили цей гараж.
В общем, ситуація слідуюча. Так як зайти не змогли, вирішили зробити так, вирізати дирочку. Ось і зайдемо зсередини. Ну що, якщо цікаво, ну, пристрій для замикання дверей, аналогічний тому, який стояв на тому гаражі. Ну що, дерева поросли. Є тачка, є корито, мабуть, для того, щоб замішувати раствор. І якісь ще железяки. Зараз попробуємо туди залізти і відчинити його зсередини. Маленький, ну, тачка, труби, нічого цікавого. Ну, як завжди, ростуть дерева.
Історичний момент. Ми відкрили цю чудову ще одну кладовку. І тут, так як чоловік мій казав, така тачка радянських часів, лопата. Що тут? Ще оця збоку, це така система кріплення. Дуже такі цікаві полички можна зробити. В ці дирочки інтегровуються полички і стілаж робиться. Ось такий великий тазик. А то навіть, мені здається, вдалі то мангал, навірно, судячи по дирочкам. О, ось це. Ну, схоже на мангал. Ну і дерева. <laughs> Сміхота. А на ранок у нас тут завжди яєшня. Наша реалізація газової плити. Це наша міні-кухня. Як я сміюсь, американські бомжі. Краса?